На майданчику завжди діток є чимало, та буває, що на нім сльози й біль чекають що у парку зараз ми будемо являти, з ким можна вам дружити, почнемо виявляти. Хлопчик Петрик йшов гулять, поки люжам став стрибать. Але там гуляли діти, міг Петрусь і їх змочити. Тому Петрик зупинився. Хлопчик правильно зробив, Що бризкатись закінчив. Правильно Петрусь вчинив, що малят не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала, насипала на оленку, в очі попала малому семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Степанко пішов в парк знову грати, свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипеду друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопату. Дітки просили та вже не забрати. Степанко не хоче іг... іграшки віддавати, але хіба можна йому так вчиняти? Якщо чужі іграшки хочеш ти взяти. Спершу потрібно дозвіл спитати. Ну, а роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там роман, цей хлопець справжній хуліган. Вгадайте, друзів, в рома має, якщо всіх діток ображає. Так, вірно, хто буде дружити із тим, хто хоче лиш набити. Ну, а Оленка всіх з гірки штовхає, Сергійка залізти туди не пускає, сіла на ній сама і сидить, ніхто не буде з нею дружить. Діток бачили чимало сьогодні з вами разом. Думаю, всім ясно стало тут нема місця образам. Тому треба всім малятам і дорослим пам'ятати, що багато друзів мати слід хорошим другом стати.